Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Let's have a word of prayer and we get right into today's Bible. Father, we do thank you and we praise you and we bless you.
Отче, ми дякуємо Тобі. Ми прославляємо Тебе і благословляємо Тебе.
Дякуємо Тобі, Господи.
Thank you.
Дякуємо Тобі.
We open our hearts and we open our minds for revelation from revelation of, of Jesus, revelation of life of faith,
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум для відкриття з небес. Відкриття про Ісуса, відкриття про життя вірою,
Дякуємо.
revelation of, of heaven and all of its glory, but most especially revelation of this life in the earth.
відкриття про небеса і всю їхню славу. Але особливо відкриття про життя на землі. І ми дякуємо Тобі за нього. Ми віддаємо Тобі честь і хвалу у дивовижне ім'я
We thank you for it and give you praise and honor in the wonderful name.
Дякуємо.
Ісуса.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Glory to God.
Амінь.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah. All right.
Гаразд. Отже, повернімось до того, з чого ми почали в понеділок.
Now then, let's go back where we began Monday. Fear not.
Не бійся.
We're talking about Jesus, our care taker.
Ми говоримо про Ісуса, який взяв на себе наші турботи.
Say it.
Скажіть це.
He takes my care.
Він бере мої турботи.
Він бере мої турботи.
I've rolled it all over on him.
Я віддав всі свої турботи Йому.
Я віддав всі турботи Йому.
And I have no care.
Я не маю турбот.
Я не маю турбот.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Now it's your and my job then to build the Word of God and renew our mind to His
І тоді це наша з вами частка збудовуватись у Слові Божому і оновлювати наш розум Його Словом.
І не бути спонуканими тим, що ми бачимо, чи що ми чуємо, а тим, у що ми віримо.
And not be moved by what we see, not be moved by what we hear, but only be moved by what we believe.
А ми віримо Біблії.
And we believe the Bible.
Хвала Богу.
We believe God's Word.
Ми віримо Слову Божому.
Hallelujah.
Алілуя!
Амінь.
While we look not
Коли ми дивимось
at the things,
Не на видиме.
не на видиме,
but we look at the things which are not seen.
а на невидиме.
Так.
Hallelujah.
Алілуя!
See, if you look at the things which are seen, you'll be, you'll be full of care and worry all the time.
Розумієте, якщо ви дивитиметесь на видиме, ви постійно будете наповнені турботами і хвилюваннями, але якщо ви продовжуватимете дивитися на Ісуса, ви не будете слабнути в своєму розумі.
But if you keep your eye on Jesus, you, you don't faint in your mind.
Невидиме – це те, що працює у дусі, намагаючись
Yes.
Так, так.
потрапити до вас.
Yes.
Так, так.
Yes. And at the same time, the things that are not seen are in the Spirit working for you.
І водночас невидиме в дусі працює для вас.
Так, правильно.
So we look not at this natural world.
Тому ми не дивимось на цей природний світ.
Amen. It's good, Lord.
Амінь. Це чудово, Глорія.
Чудово.
Now, I said this on Monday, and I'll say it to you again.
І я сказав це вам в понеділок, і хочу сказати це ще раз. Вислів «не бійся» зустрічається в Першому Завіті сімдесят два рази.
seventy-two times in the First Covenant, the word fear not occurs.
І дуже часто це та сама думка, сказана іншими словами.
Now, it's, it's in a lot of different manifestations, but that actual phrase, and that's a command, fear not.
Але ось цей вислів – це заповідь. Не бійся. І двадцять три рази в Новому Завіті.
twenty-three times in the New Testament. That's ninety-five times the Bible says, stop the fear.
Тобто в Біблії дев'яносто п'ять разів говориться «зупиніть страх».
Gloria, you remember in, in Luke eight, when Jairus was walking right there with Jesus and the death message came and said, your little daughter's dead.
Пам'ятаєш, Глорія, у восьмому розділі Євангелія від Луки, коли Яїр йшов з Ісусом, і хтось приніс йому звістку про смерть, сказавши:
Так.
Got your master no further.
«Твоя донька померла, не турбуй більше вчителя».
Jesus, now that, you know, he just said, fear not.
Ісус просто сказав: «Не бійся».
What he said, actually, he, he just he just said to him, and I, and I believe very sternly, very, stop the fear.
Фактично, Він сказав йому, і я вірю, що Ісус сказав це дуже серйозно: «Зупини страх, тільки віруй.
Believe only. She will be.
І вона буде зроблена цілісною».
Зупини страх. Амінь.
Now, you, you can you say
Це чудово.
Ви можете сказати це собі, мені, будь-кому.
that about you, me, anybody else. Stop that fear, believe only.
Зупиніть цей страх, тільки вірте.
How are you gonna do that? You're gonna have to have scripture for what you believe in.
Як ви це робите? У вас мають бути місця Писання, про що ви вірите.
You're gonna have to have verses. For instance, um, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you.
У вас мають бути вірші з Біблії. Наприклад, шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, і все це докладеться вам.
Do you realize that he bought that and paid for that with his own blood?
Ви усвідомлюєте, що Ісус придбав це і заплатив за це своєю кров'ю, і подбав, щоб це виконалось.
And see to it that that's true. That's a, that's a blood sworn statement.
Це ствердження є клятвою на крові, тому ви можете взяти це.
So I can take that.
Амінь.
If I'll obey that, it will take place.
Якщо я прислухатимусь до цього, то це станеться.
Так.
And but you have to walk in it, walk in it, cast all your care of that.
Але вам слід ходити в цьому, віддаючи всі свої турботи Господу.
No, no, I seek first the kingdom. I seek first the word.
Передусім я шукаю Царства Божого, передусім я шукаю Слова Божого, передусім я шукаю Ісуса.
I seek first Jesus. I, I throw all the care of that, and the
Хвала Богу.
Ви віддаєте всі турботи свої Господу, і приходить дьявол.
devil comes, no, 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 I'm not gonna let that happen. You're getting called from bill collectors.
Ви кажете: ні, я не дозволю йому впливати на мене.
<laughs> Glory to God.
Вам телефонують кредитори, але ви кажете: слава Богу, я шукаю передусім Царства Божого.
I seek first the kingdom on the inside. You just, boy, you just almost make you fighting mad.
І всередині це практично змушує вас боротися.
But you just put a laugh. You just put a laugh on it.
Але ви змушуєте себе сміятися.
Ain't nothing funny. Yeah, there is. Go look in the mirror.
Ну, не бачу тут нічого смішного.
No,
Тоді подивіться в дзеркало.
І ця турбота вказує на невір'я.
Так, так.
Yes, yes.
Якби у вас не було невір'я, у вас не було б ніяких турбот.
Це сильно, чи не так?
Так.
Так.
Так ви можете одразу його вирахувати.
So you, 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 you
Отже, Так, дякую тобі, Господи. Ви берете відповідальність за своє невір'я. Наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті.
Так. Хвала Богу.
Слава Богу!
Гаразд.
А зараз перейдімо до першого послання Петра, нашого базового місця Писання.
Golden text. Verse five, likewise you younger, submit yourselves unto the elders.
П'ятий вірш. Також молоді коріться старійшинам.
All of you be subject one to another.
Всі підкоряйтеся один одному і зодягніться в покірливість, тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать.
Be clothed with humility. For God resisteth the proud, giveth grace to the humble. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God.
Тож скоріться під міцну руку Божу. І ось як ви це робите.
And here's the way you do it. That he may exalt you in due time, cast.
І Він піднесе вас у свій час. Всі турботи ваші віддайте.
To cast out.
Віддайте.
In, in the
Відкиньте від себе.
У Старому Завіті, в Першому Завіті використовується слово «котити».
in, in the Old Testament, the First Testament, First Covenant, it uses the word roll.
Тобто перекотіть.
Roll over on God.
Перекладіть на Бога. Перекладіть на Бога ваші турботи.
Якщо задуматись, то
Yeah.
Так, так.
віддати звучить навіть сильніше.
And, and you're, but it, you're, you're getting rid of it.
Ви позбавляєтесь їх.
You're casting it out and
Так.
Ви віддаєте ці турботи і віддаляєте їх від себе.
away from you. For he cares for you. Be sober.
Бо Він піклується про вас.
Be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour.
Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш дьявол ходить, як лев, що ричить, шукаючи кого поглинути.
Well, I'm a
Але мене він не може поглинути.
Так.
I want to, let me finish this, and the Lord has impressed me to read something.
І дозвольте мені дочитати це, і потім Господь спонукав мене прочитати ще дещо.
Whom resist steadfastly in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world.
Чиніть йому опір твердою вірою, знаючи, що такі страждання стаються з братами вашими по всьому світу.
But the God of all grace, who has called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after you have resisted, suffered, I mean, been shoved around, you stand for you.
А Бог всієї благодаті, який покликав нас до вічної слави своєї у Христі Ісусі, сам, після короткочасного страждання вашого, після того, як ви вчинили опір, і ми чинимо опір всьому, що Ісус поніс за нас на хресті.
We resist everything Jesus bore for us on that cross.
Так.
That's a whole lot harder than, than just, uh, well, I'm just suffering this sickness.
І це набагато важче, ніж просто сказати: «Ну, я просто страждаю від цієї хвороби».
No, no, get up from that.
Ні-ні, підводьтесь.
Get up from
Так.
Підводьтесь.
that.
Просто підводьтесь.
Just get up. By his stripes you were healed is not a promise, it's a Bible fact.
Ранами Його ви зцілились. Це не обітниця, це біблійний факт.
Get up from that.
Тому
Amen.
Амінь.
підводьтесь. Амінь. А Бог всієї благодаті, який покликав нас до вічної слави своєї у Христі Ісусі, сам після короткочасного страждання вашого, після того, як ви чинили опір, стояли, якийсь час боролися з цим, нехай вдосконалить вас, зробить вас досконалими, розвиненими, утвердить, зміцнить і зробить непохитними.
But the God of all grace, who called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered, resisted, stood, and battled this thing a while, make you perfect and entire, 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 perfect, develop, establish, strengthen, and settle you. It'll settle you down when nobody else can figure out how come you're not just.
Це заспокоїть вас і зробить непохитними. Хоча оточуючі вас люди не розумітимуть,
Так.
To him be the glory and dominion forever.
як ви ще досі перебуваєте в нормальному стані. Йому слава та влада навіки вічні.
Хвала Богу.
Now, when you do this, you step into his dominion.
І коли ви це робите, ви входите в його панування.
You give him
Ви віддаєте йому свою проблему, і він панує над нею. Хіба це не чудово?
Віддаєте свою турботу Господові, бо Він турбується про вас.
Слава Богу! Віддаєте цю турботу. Так. І тоді він пануватиме над нею.
Так, вона у нього, ви віддали її до його рук, і ви припиняєте про це переживати.
І вчора ми з'ясували, що спершу земля має дещо зробити. Земля має зробити перший крок. Бог не міг подбати про Джона доти, доки ми з тобою не переклали всю турботу про нього на Бога. І ми спостерігали за Джоном, адже він робив все можливе, щоб піти в пекло, як я це робив ще в дитинстві. І ми просто спостерігали за тим, як Бог випасав його, як пасуть теля. Це було просто дивовижно спостерігати, як це відбувається. Бог випасав його, і завдяки цьому він сьогодні чудова людина.
Хвала Богу.
Слава Богу!
Алілуя!
Алілуя! І я ще раз хочу прочитати це. Я хочу читати це знову, знову і знову. В Євангелії від Івана чотирнадцять двадцять сім Ісус сказав: «Нехай не занепадає».
Jesus said, let
Тобто саме ви не дозволяєте своєму серцю занепадати й турбуватися. І вам слід щось зробити з цього приводу. Він сказав: «У світі зазнаєте смуток, але я переміг світ.
you have tribulation.
Вам не потрібно сумувати. Я переміг його. Нехай серце ваше не турбується». Грецькою мовою це означає тривожитись,
Is
відчувати душевні страждання або депресію.
and distressed or depressed.
Ісус сказав:
He said,
«Зупиніться, забороніть цьому».
now you're gonna
І вам доведеться звертатися до Слова Божого.
combat it. Let me
Ви не можете боротися, і дозвольте мені вам дещо показати.
combat thoughts with
Ви не можете боротися думками з думками. Це неможливо. Ви боретеся з думками, словами.
thoughts with
Господь показав мені це багато років тому. І ви самі можете це перевірити.
test it yourself.
Не лінуйтесь, не сидіть просто дивлячись на нас. Робіть те, що я кажу вам робити.
Do what I tell you.
Інакше ви не бачитимете в цьому жодного сенсу.
Real sense to you unless
Отже, послухайте. Почніть зараз в розумі рахувати від одного до десяти.
now from one to ten.
А тепер голосно назвіть своє ім'я.
Now out loud.
Що сталося з вашою лічбою? Що сталося?
Counting.
Вона зупинилась.
Your
Вашому розуму потрібно було зупинитись, щоб послухати, що говорять ваші уста. Це важливо. І ви зробили це як акт вашої волі.
of your
Якщо ви не робили те, що я попросив вас зробити, тоді ми знаємо, в чому ваша перша проблема.
Didn't do what I asked you to do, now we know your first problem. You're disobedient. You're slow to react.
Ви неслухняні. Ви повільні на те, щоб реагувати і відповідати.
Well, it's just a television broadcast. Well, all right, shut the T V off then.
Ну, це просто телепередача. Гаразд, тоді вимкніть телевізор.
No, don't.
Ні, не вимикайте.
<laughs> Yeah,
Дивіться її.
Так.
but now you see the point.
Але тепер ви розумієте сутність.
You can sit there and argue with it in your mind, and yeah,
Ви можете сидіти і подумки сперечатися в своєму розумі з якимись думками.
but it's what comes out of your mouth.
Але важливо те, що виходить з ваших уст.
The word, the power's in the words, not in thoughts.
Слова. Сила в словах, а не в думках.
I came home from school.
Я повернувся додому, я навчався тоді п'ятдесят шість років тому, в університеті Орала Робертса.
I was going to Roberts University back there fifty-two years ago. And I came home from school, and Gloria was outside hanging.
Я повернувся додому після занять, а Глорія на подвір'ї вивішувала випрану білизну.
And when I came in, she said, Gloria, I said, I want you to listen.
І коли я війшов, вона сказала: «Кеннете, я хочу, щоб ти це послухав».
Mark eleven, twenty-two.
Євангеліє від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Якщо хтось скаже горіці: «Зрушся і кинься в море»,
Whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart, but believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже. І Глорія сказала: «Кеннете,
And she said, Kenneth, it, it, the Lord showed me this today.
Господь показав мені сьогодні, що мені слід вірити, що все, що я кажу, здійснюється,
I have to believe that everything I say comes to pass,
Так.
добре чи погане.
good or bad. That's the revelation, 'cause this is a spiritual law, and it works.
І в цьому полягає відкриття. Бо це духовний закон, і ви оплутуєте себе словами своїх уст,
You're snared by the words of your mouth, and you're blessed by the words.
Так, правильно.
або ж ви благословені словами своїх уст.
You can have words of faith or words of fear.
Ви можете говорити або слова віри, або слова страху.
It's your choice. I mean, uh, I'm gonna read you something else here
Це ваш вибір. І я ще дещо прочитаю вам.
Прочитай нам.
from the book of Deuteronomy
Це з книги Повторення закону,
in the uh,
тридцятий розділ,
thirtieth chapter,
дев'ятнадцятий вірш.
the nineteenth verse. This is God speaking.
Це говорить Бог. Це Його слова.
I call heaven and earth this day
За свідків перед вами поставив я сьогодні небо та землю.
that I have set before you life and death, blessing and cursing.
Життя та смерть запропонував я тобі. Благословення і прокляття.
Так, амінь.
Вибери життя.
Therefore choose life. Now, what is the understood subject of the sentence?
Тобто хто це має зробити? Ви. Ви виберіть.
Therefore you choose. God's already done his part.
Бог вже виконав свою частину.
He's already chosen you.
Він вже вибрав вас.
Amen.
Амінь.
He took care of it before the foundation of the world, sweetheart.
Він подбав про це ще до заснування світу.
You choose life, that both you and your seed may live.
Ти вибери життя, щоб жив ти і нащадки твої.
Now, in order to choose life, you have to choose life words.
А для того, щоб вибрати життя, вам слід вибрати слова життя.
And faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
І віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
It's it it it, it when you get his words down in your spirit, faith-filled words dominate the law of
Коли ви вкладаєте Його слова в свій дух, то наповнені вірою слова панують над законом гріха та смерті.
In Romans chapter eight, there is therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus, who walk after the Spirit and not after the flesh.
Послання до римлян, восьмий розділ. Отже, нема нині жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за тілом, а за духом.
For the law of the Spirit of life,
Бо закон Духа життя, бачите, життя, звільнив мене від закону гріха та смерті.
life, has made me free from the law of sin and death. These are spiritual
Це духовні
Так.
laws.
закони, і вони діють постійно.
They work all the time. They're just like the law of gravity.
Вони як закон тяжіння.
You know, I don't care who you are or what you do, what you say, it works.
Ким би ви не були, що би ви не робили, або що би ви не говорили, він діє.
And the same thing with spiritual laws.
Те саме з духовними законами.
If, if you're, if you're speaking the laws of death, then they work.
Якщо ви говорите слова закону смерті, то він діє.
Well, it never, never works out for me. It, it ain't like and, and I'll tell you, one of the most dangerous things any, any born again child of God, it's dangerous for anybody, but for Christians, oh Lord, to use the cursed side, the laws of sin and death, to express
Ну, для мене ніколи нічого не діє. Скажу вам, це одна з найнебезпечніших речей для будь-якої народженої згори дитини Божої. Це небезпечно для будь-кого, але для християн, о Господи, використовувати і бути на проклятому боці, використовувати закон гріха і смерті, щоб висловлюватись.
my, my, it thrills me to death, scared me to death.
Боже мій, не робіть цього. Я мало не помер від радості.
I'm just dying to go.
Це до смерті мене налякало. Мені до смерті хочеться поїхати.
And you say something stupid like, well, I'll be back, the train don't hit me, you know, ha, ha, ha.
І коли ви говорили якусь дурницю на кшталт «ну, я ще повернусь, якщо мене не зіб'є поїзд», і так далі, це небезпечно.
Oh, that's, that's dangerous. You just licensed the devil to move.
Отак.
Бо щойно ви дали дьяволу право атакувати вас з усіх боків.
It wasn't for the grace of God, all of <laughs>
І якби не Божа благодать, ми всі би давно вже загинули.
So talk to yourself about these things.
Тому з'ясуйте для себе ці речі.
Get with your faith buddy.
Поговоріть про це зі своїм другом віри.
Gloria and I.
Ми з Глорією, коли ми тільки почали дізнаватися ці речі, кажу вам, я постійно говорив, вона була небагатослівна, а я міг сказати щось таке, «О, знаєш, це...»
Well, when we first started learning these things, I'm telling you, and I talked all the time. She didn't talk much, so. <laughs> But I would, I, I'd say something. Oh, you know, uh, I don't know. Well, we were, we were painting inside of our little project house.
Якось ми фарбували щось в нашому маленькому соціальному будиночку. Я тоді ще навчався в університеті Орала Робертса.
The walls were just terrible.
Стіни були просто жахливі.
We were painting them.
Тож ми фарбували їх.
And, of course, the landlord bought the cheapest brush he could buy.
І, звісно, наш орендодавець купив дешеві пензлі.
Too. But, and I, I was painting along here, Gloria's in the other room there.
Хоча я його не звинувачую, бо я, мабуть, купив би такі самі. І я фарбував в одній кімнаті, а Глорія в іншій.
And the whole house <laughs> bigger than this right here. But anyway, I, and I, but that brush stuck in that paint.
А весь дім був доволі маленький.
And God's teaching this wouldn't have happened to us.
Отже, щітка від того пензля залишилася у фарбі.
We're just getting home.
І Бог навчав нас, розумієте?
Yeah, well,
Інакше й не могло бути.
got that.
Адже ми щойно вхопились за це, ви маєте те, що кажете.
I said,
Я фарбував тим пензлем і сказав, цей пензель просто розвалюється в руках.
the next swipe, the whole thing, the whole bristle, I didn't have nothing but a handle left.
Я вмокнув його в фарбу, і коли я зробив наступний мазок, вся щітка, в моїй руці залишилась лише ручка, а щітка стирчала з тієї фарби.
And it's sticking there in that paint. I said, Gloria, come here, come here, come here. She ran out.
Я сказав: Глорія, йди но сюди, йди но сюди.
I said, look. And she said, she just
Вона прибігла, і я сказав: поглянь на це.
up. She just hee-hawed.
І вона просто голосно засміялася і сказала: я чула, як ти це сказав.
She said, well, I heard you say it.
Це було підтвердження Слова Божого.
Але розумієте, Господь навчав нас.
Так.
Він навчав.
And, and I'd say something, well, you know, uh, man, that, that happens every time I do that.
І коли я говорив, ну, знаєш, це відбувається щоразу, коли я це роблю. Глорія відповідала: це твоє сповідання, тому я вірю в це.
She'd say, well, that's your confession. I believe it. Okay, okay, okay.
Гаразд, гаразд, гаразд.
<laughs>
Ми разом вчилися.
Кейт і Філіс Мур, мені подобається, що вони робили.
Що вони робили?
Ну, якщо ти так кажеш, ну, якщо ти так кажеш, то це станеться.
Ну, якщо ти так кажеш. Це чудово.
Вам потрібно, щоб хтось допомагав вам цьому. О, брате Копланд, в мене немає такої людини. Ні, є. І його звати Ісус.
Так, правильно.
Але знайдіть собі друга віри і не сердіться, коли вас виправляють. Гаразд? Просто посміхніться і скажіть: «Дякую тобі, Ісусе, це жінка, яку ти дав мені. Амінь». Це було дивовижно, але ми навчались. Ну, ви занадто прискіпливі. Ні, ми навчаємось. А коли ви вчитеся, ви дуже прискіпливі і розбірливі.
Так.
Ви розбірливі, бо у вас є опонент, і його звати дьявол.
Є різниця між навчальним табором для новачків і бойскаутами, чи не так?
О, так. Так.
Справа не в тому, що я була в навчальному таборі для новачків.
Саме такою буде відповідь. Мені це подобається, Глорія Джин. Це справді чудово. Так. Є велика різниця між початковою підготовкою, коли я був в армії, і тим часом, який ви проводите в таборі.
Так.
Так. Ви зустрічаєтесь з ворогом, тому вам слід навчатися так, наче ви воюєте, і потім, зрештою, воювати так, наче ви навчаєтесь.
When when we go to the
Коли ми проходимо перепідготовку в навчальному центрі, ми приїжджаємо туди і сідаємо в симулятор.
at, uh, at the training and uh, get in that simulator,
І скажу вам, вони з вами дуже суворі.
they're, they're hard on
І вони повинні бути суворими.
They need to
Вони повинні.
Вони намагаються врятувати ваше життя?
Бо пілотувати симулятор набагато важче, ніж літак. Цей симулятор створює проблеми.
It should be.
І саме так має бути.
There feeling pretty good about
Ви сідаєте в нього, почуваючи себе доволі непогано.
get in there and
І вам непогано вдавалося пілотувати літак.
for the first day or uh, first hour eat you up
Тож ви сідаєте в той симулятор, і першого дня, чи першої години, чи дві, він просто виснажує вас.
but by the time you
Бо ви занадто повільні, і на той час, як ви виходите з нього, ви знову в чудовій формі.
Ми практикуємо?
training, this is this is
Ми навчаємось тут. Ми навчаємось в реальних умовах.
death, blood,
Це життя та смерть, кров, піт і сльози.
Так.
glory to God.
Тут ви або перемагаєте, або програєте, слава Богу. Ваші уста, ваші думки, Біблія, ця книга, слава Богу.
This doesn't contain
Не вона містить істину. Вона і є істиною, слава Богу.
Знаєте,
This is not
Це не книга про когось, це хтось.
somebody.
Що ти хотіла сказати?
What you start saying?
знаєте, багато людей роблять помилки зі своїми дітьми.
Yeah, yeah.
Так, так.
Можливо, у них не ідеальна дитина. І вона робить якісь маленькі речі, які вони не хочуть, щоб вона робила. І вони починають казати: ну, я не знаю, що з нього виросте, з нього нічого путнього не буде, він все робить неправильно. Вони просто проклинають свою власну дитину.
Так, так.
І це відчиняє двері для диявола. Якщо ви збираєтесь бути налаштованими негативно, вам краще подумати про те, що ви робите.
Хлопче, кажу тобі прямо зараз, якщо ти не виправишся, на тебе чекає в'язниця, розумієш?
Камера у в'язниці.
Ні, не вкладайте це в нього.
One of the
Найгірше, що можуть зробити батьки,
that any parent can do
Так, хлопче. Я скажу тобі прямо зараз.
is, boy, I'm gonna tell you something right now.
Я встановлюю в цьому домі правила, і якщо ти не можеш жити за моїми правилами, то забирайся геть.
I'm making rules in this house, and if you can't live by my rules, get out. Don't be stupid, mister.
Не будьте такі нерозумні. Не робіть це.
Uh-uh.
Не кажіть такого.
No, don't be that like that. I don't care what he's doing.
Що би він не зробив, не виганяйте його.
Don't be running him off. Keep him there where you where, and, and every time he walks through the room, just grab him and hug him.
Нехай він залишається в вашому домі, і щоразу, коли він проходить через кімнату, просто обійміть його.
I don't want oh, shut up, kid.
Ну, я не хочу.
And just hug him up and tell him, I love you.
Помовчи дитину. І просто обійміть його і скажіть: я люблю тебе, синку.
Я люблю тебе, так.
Я
I love you.
Це три чудових слова.
люблю тебе.
I love you.
Я люблю тебе.
I love you.
Я люблю тебе.
And, and
Сильно.
I told John, uh, by the Spirit of God, uh, I, I said, boy,
Якось я сказав Джону Духом Божим: хлопче, ти можеш здійснити найжахливіший злочин в історії, і тебе можуть посадити в найвіддаленішу камеру.
they could put you in the far end of the dungeon. You committed the worst crime in history. You can't get rid of me.
Але ти не зможеш позбутися мене.
You can't get rid of your mama.
Ти не зможеш позбутися твоєї мами, бо ми любимо тебе.
We love you, man. We're there for you.
Так, так.
Ми з тобою і за тебе.
That's the day I used all my resources to get you out.
І я використаю всі свої засоби, щоб витягнути тебе звідти.
And we're out of time.
А наш час вичерпано.
І починається дощ.
Ми з Глорією ще повернемось.
Gloria and I'll be back just
Глорія Коупленд завжди хотіла мати дерев'яний будинок. По мірі того, як її мрія про справжній дерев'яний будинок зростала, Коупленди почали молитися і вірити про те, що вони будуть мати такий на своїй ділянці в Арканзасі. Якось перебуваючи там, вони поїхали до міста, що вони робили багато разів. Раптом Глорія сказала: «Зупини машину, я хочу поглянути на цей старий дім». Вони вийшли, щоб оглянути оббитий дошками дім, який вони неодноразово бачили, коли приїжджали сюди. Коли брат Коупленд відгорнув частину обшивки, вони виявили під нею обтесані сокирою колоди. Тому дерев'яному будинку було більше ста років. Сім'я, яка володіла ним, продала його Коуплендам всього за п'ятсот доларів, і містер Вутен, той самий чоловік, який перевіз на їх ділянку головний дім, перевіз і цей будиночок, і встановив його між деревами. Почалась його реставрація. Вони змогли зберегти всі колоди і відновити їх початковий стан. Посередині дому є щось на кшталт відкритої веранди. Широкий ганок попереду і веранди з боків є чудовим місцем для тихого часу молитви і читання Слова Божого. Глорія і її мама попрацювали над інтер'єром.
Вручну зробивши подушки і підібравши спеціальні предмети інтер'єру, щоб створити затишну заміську атмосферу. Вони розставили у цьому будиночку антикварні меблі, зібрані за багато років, використовуючи всюди блакитний та білий колір. Колись темне горище було перетворене на веселу кімнату для онуків. Бувши місцем молитви і місцем, де збирається вся сім'я, цей молитовний будиночок вже багато років є місцем тихого усамітнення.
Now, Friday is always offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast.
П'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» завжди є днем пожертвувань. А зараз послання до Филип'ян,
Now, from the book of Philippians, um, verse uh, in the uh, fourth chapter and the fifteenth verse.
четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку благовістя, коли я вийшов з Македонії, то жодна церква не долучилася до справи давання та приймання для мене, окрім вас.
Now, you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but you only. For even in Thessalonica you sent once again unto my necessities.
Бо навіть до Солуня ви раз і вдруге надсилали мені на мої потреби.
Listen to this.
І послухайте далі.
Not because I desire a gift, but because I desire fruit that may abound to your account.
Кажу це не тому, що я шукаю дарів. Я шукаю плід, який примножується на вашу користь або на вашому рахунку.
You have a heavenly account.
Ви маєте небесний рахунок, і Біблія каже, що ви можете користуватися ним.
And the, and the Bible says that you may lay hold, they may lay hold of it.
І я завжди думав, що ви збираєте свої скарби на небесах, і одного чудового дня, коли ви прийдете туди, ви зможете...
And it, it, I always thought you lay up your treasures in heaven when you get there some of these days. No, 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 no. You, you, that's a heavenly account.
Ні-ні-ні-ні. Це небесний рахунок.
You deposit in it, and then you withdraw from it by faith.
Ви поповнюєте його, і потім ви вірою знімаєте з нього. Я отримав все і маю достаток.
I have all and abound. I'm full, having received of Epaphroditus the things which he sent from you, an odor of a sweet smell and a sacrifice acceptable, well-pleasing to God.
Я задоволений, одержавши від Епафродита те, що ви передали як пахощі запашні, жертву приємну Богові бажану.
But my God shall supply all your needs according
А мій Бог нехай сповнить кожну вашу потребу по багатству своєму в славі.
Кожну вашу потребу.
in glory. How?
Як?
By Christ, by the anointing of Jesus.
Христом Ісусом, завдяки помазанню Ісуса Христа з Назарету. І я хочу сказати це сьогодні.
Now, I want to say this.
Нам потрібні партнери.
I need partners. God has assigned us so much to do.
Адже Бог так багато всього доручив нам зробити.
We can't do it.
І без вас ми не можемо це зробити.
I can't do it without you.
Я не можу сам це зробити.
We've got Jesus and all around. I can't do it without you.
Ми маємо Ісуса і вас. І без вас я не можу це зробити.
Right on this broadcast, God promised us a million partners.
Свого часу на цій передачі Бог пообіцяв нам мільйон партнерів.
Now you get yourself in here. <laughs>
Тому приєднуйтесь. Отче, ми молимо сьогодні за ці пожертвування.
Oh, Father, we pray over this offering today.
І ми благословляємо наших
And we bless our partners.
Господи,
партнерів.
We bless
благослови наших партнерів.
Ми благословляємо всіх, хто мене зараз чує.
all in the sound of my, my voice.
Ми приймаємо їх вірою.
We receive it by faith, and we declare the, the anointing of increase that's on Gloria and me and on this ministry, on them.
І ми проголошуємо на них помазання примноження, яке перебуває на нас, Глорію, і на цьому служінні.
Glory to God.
Слава Богу!
Дякуємо, Господи.
Partners, equal partners.
Партнери, рівноправні партнери в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus, every
Слава Богу.
Всяке небесне і земне благословення і нагороду, яку отримуємо ми з Глорією за це служіння, отримують і вони, бо вони партнери,
heavenly and earthly blessing come and reward coming to Gloria and me for doing this ministry comes to them because they're partners
Дякую.
фінансово, молитовно та у всіх сферах.
financially and prayerfully and everything.
Амінь.
І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
До зустрічі наступного тижня. А ми, Кенет та Глорія Коупленд, знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Амінь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.